Міністерка питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України пані Ірина Верещук.
Шановні голови військових адміністрацій, шановні колеги, я маю за честь сьогодні бути разом з вами тут, спілкуватися, обмінюватись думками, формувати і втілювати плани на відновлення нашої рідної Луганщини. Я пам'ятаю Луганщину у двадцять другому році. Як тільки я стала віце-прем'єром, одна з перших моїх поїздок була саме на Луганщину. Це була область, де динамічно будувалися дороги. Я пам'ятаю басейн, спортивний комплекс, новий, сучасний, побудований для дітей, для талановитої молоді. Я пам'ятаю заклад позашкільної освіти у Сєвєродонецьку, дітей, їхній оркестр народних інструментів, так, який нам грав україно-польську пісню «Гей, соколе», так, пам'ятаю. Але я також пам'ятаю дев'ятнадцяте лютого двадцять другого року. Це чотири дні, так, до широкомасштабної агресії. Ми тоді прилетіли на Луганщину, щоб показати всьому світові, що коїть Росія з цивільними людьми. Тоді снаряд влучив в дитячий садочок. Ви, напевно, пам'ятаєте, так? Цей день, коли діти дивом не постраждали і не загинули. На жаль, дива не сталося. І діти гинуть. У нас широкомасштабна війна, яка поки що дуже тимчасово забрала у нас Луганщину. Ми сьогодні не на території Луганської області, але точно знаємо, що ми маємо робити і що ми робимо для того, щоб відновити кожен сантиметр нашої землі, повернути кордони дев'яносто першого року Луганщину, Донеччину і наш український Крим. Ми маємо чіткі плани, розрахунки і, найголовніше, людей, які вірять в те, що вони роблять.
які вірять у свою державу, в наші Збройні сили, у президента і у те, що Бог точно нам допоможе, якщо ми об'єднаємось, якщо ми будемо єдиними, консолідованими і вмотивованими. Я дякую усім, хто щодня на наших спільних нарадах, на наших штабах, їх дійсно багато, вони дійсно виснажливі, але робить усе, щоб ситуація для людей, які тимчасово змушено переїхали, була кращою, які шукають рішення з міжнародними партнерами. І я дякую міжнародним партнерам, які відгукуються, які кажуть, що готові допомогти і роблять це з усією відповідальністю. Я дякую всім, хто вірить у Луганщину і готовий у неї інвестувати. Світовий банк, Європейський банк реконструкції та розвитку, Японія, Польща – це лише ті інститути і держави, які я особисто знаю, що вони готові інвестувати у нашу Луганщину. І це дуже добрий шлях, бо ми все відновимо. Головне – врятувати людей. Відновимо людину, людина відновить все. Ще раз усім дякую, низько вклоняюсь подвигу наших військових, тих, хто поклали своє життя і здоров'я, відвоюючи нашу землю і нашу рідну Луганщину. Обіцяю всю свою енергію, яка в мене є, а її в мене чимало, <laughs> віддавати на благо, на людей, для людей. Ви можете на мене і на нашу команду, вона тут сьогодні теж представлена, розраховувати. Ви можете знати і можете точно переконано іншим говорити про те, що у вас в Києві є до кого задзвонити, до кого порадитися, з ким порадитися і з кого спитати. Це теж дуже важливо. Я дуже вам дякую ще раз. Будемо працювати з вірою в перемогу. Слава Україні!
Ми дякуємо пані Ірині.